Всім добрий день. Е, Зараз знаходимося в Германії. Підібрали ось такий Nissan Qashqai для нашої замовниці. Е, дві тисячі чотирнадцятий рік, як ви бачите, гарний колір, комплектація Tekna на гарних легкосплавних дисках, на зимових е, колесах. Доробляємо документи для того, щоб далі пересуватися вже до кордону, переходити кордон. Ну і там будемо бачити, все залежить від черги. Е, Якщо встигнемо, то або в п'ятницю, або в суботу розмитнемо. Що скажу про даний автомобіль? Даний автомобіль у нас дизельний, е, один і шість на автоматі, е, без єдиного підкрасу, в гарній комплектації, сто дев'яносто шість оригінального пробігу. Е, Надіюся, клієнтка буде, буде наша задоволена і буде користуватися даним автомобілем не один рік. Також підібрали е, для наших людей ось такий Renault Grand Scenic і е, Renault Grand Scenic один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, семимісний в комплектації Bose. Оптика тут у нас де проста, легкосплавні диски на сімнадцять. Рестайлінгова, тобто вже перехідна модель з тринадцятого на чотирнадцятий рік. І ось такий е, Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, е, дві тисячі восьмий рік. Незважаючи на дві тисячі восьмий рік, даний автомобіль ми підібрали без єдиного підкрасу. На панорамі, на кліматі. Ось такі автомобілі. Зараз доробляємо документи і будемо везти в Україну. Кого що цікаве, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Дякую, до побачення.